Перший закон влади звучить так: не затьмарюйте своїх зверхників. Уявіть, ви приносите блискучу ідею, демонструючи свою геніальність. Ви думаєте, що вразите керівника. Але насправді ви викликаєте у нього страх, непевність і навіть ревнощі. Ваш успіх може бути сприйнятий як пряма загроза його статусу. Людину, яка над вами, потрібно підносити. Зробіть так, щоб вона відчула себе значнішою, ніж є насправді. Подайте свою ідею як спільне досягнення. Віддайте частину заслуги керівнику. Таким чином, ви отримаєте довіру і гарантію того, що ваша ідея буде втілена. Справжня сила не в затьмаренні, вона в тому, щоб допомагати іншим сяяти. Пам'ятайте, ваша ціль не показати, які ви розумні, а досягнути успіху. Підніміть свого зверхника, і він потягне вас за собою.